О, Господи, от нарешті я бачу перед собою розумну людину, з якою хоч поговорити можна нормально. Що ви запитали? Так, здивувало мене. Чи здивувало мене це? Так, здивувало, може, трошки і здивувало, але і не дуже.
Ну, не дуже.
Ні, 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 ні. Це не те, що я хотів сказати. Я лише кажу, що коли живеш на світі 30 років вже, а ще коли самому довелось пробиватись у житті, як довелось мені, я кажу, що, знаєте, ну в житті так звикаєш до різних несподіванок, просто не береш вже їх близько до серця. Це все, що я хотів сказати.
Так, не бере близько до серця.
Ні, ну зараз, ну ви ж не так зрозуміли. Тепер ви не зрозуміли, я сказав лише. Ну як? Ну, це все дуже схоже на жарт, розумієте?
Жарт?
Ні, ні, зачекайте, я не стверджую, що це жарт, я сказав лише дуже схоже. Розумієте, ні, я бачу, для жарту може і дійсно якось дуже багато людей задіяно, але знаєте, ну ви ж на вигляд людина серйозна, ви... Що, ви не стали приймати участь у якомусь жарті, ну ви взагалі щось не те сказав. Що? Мені що, сісти не можна?
Це не дозволяється.